двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого в одному з віддалених районів так званої Росії, Амурському регіоні, сталася прекрасна подія, пов'язана з літаком Ан двадцять чотири, більш відомим у народі як літаючий трактор. Це прізвисько відображає простоту й міцність конструкції цього повітряного судна, а також його здатність літати навіть у найжорсткіших умовах. Ці характеристики зробили Ан двадцять чотири справжнім робочим конем для багатьох віддалених та малодоступних районів так званої Росії. У той день після обіду рейс двадцять три одинадцять авіакомпанії «Ангара» вилетів із міста Благовєщенськ. На борту перебували сорок три пасажири. Літак прямував до міста Тинда, розташованого неподалік кордону з Китаєм. Проте, коли літак наблизився до місця призначення, погодні умови різко погіршились. Видимість знизилась, небо вкрили щільні хмари, пішов дощ, що значно ускладнило пілотування. Ці несприятливі умови швидко стали критичним чинником. Екіпаж здійснив першу спробу посадки в аеропорту Тинди, але виявив, що видимість була недостатньою для безпечного приземлення. Тож пілоти відмовилися від посадки і виконали маневр заходу на друге коло. Вони знову набрали висоту з наміром спробувати ще раз, коли умови покращаться. За кілька хвилин Ан двадцять чотири почав другу спробу заходу на посадку. І саме в цей момент диспетчери втратили з літаком радарний контакт. Жодного сигналу лиха надіслано не було. Ситуація дуже швидко вийшла з-під контролю і завершилась аварією. Пізніше рятувальні гелікоптери виявили уламки літака приблизно за п'ятнадцять кілометрів від аеропорту, в густому лісі на горбистій місцевості. Літак горів і ніхто не вижив.